Усіх вітаю! І так, сьогодні відосик буде про китайський мобільний клон Апексу та інформаційну плутанину від датамайнерів, а саме реліквія на Хорайзон може з'явитись набагато пізніше запланованого, а новий престижний скін взагалі буде на Валькірію. І так, поїхали. Щодо китайського клону Апексу, тут все просто. Розробниками справжньої Apex Legends Mobile була Lightspeed Studio, яка є дочірньою компанією Tencent. Після закриття Apex Mobile компанія Tencent, схоже, просто трохи перешаманила файли гри та перевипускає Apex як High Energy Heroes спеціально для азіатського ринку. Тут повинен бути жарт про екзорцизм та некрофілію, або про великий нефритовий прутень великого китайського братика. Але мені влом, краще напишіть свої варіанти у коментах. Дякую. А тепер про цікавеньке. Щось дивне відбувається в Respawn. Я так розумію, один із тестерів злив інфу, що реліквія на Хорайзон на даний момент має багато візуальних багів. Тому, якщо до 14 червня розробники встигнуть все виправити, першою з'явиться реліквія. А якщо не встигнуть, то ми отримаємо івент із престижним скіном. І тут також цікаво, що деякі датамайнери наголошують, що скін буде саме на Валькірію з багатьма меха-елементами. Я лише сподіваюсь, що якщо він реально вийде, то буде схоже більше на меха з Titanfall, а не якусь аніме-колаборацію типу мобільного воїна Гандама. Якось так. І до речі, цей скін можуть випустити першим тупо із-за маркетингу. Тому що Валькірія популярний персонаж на турнірах, а що у нас скоро відбудеться? Правильно, великий турнір по Апексу в Лондоні, тому кращої реклами і не вигадаєш. А тепер, якщо ви додивились до цього моменту, у мене для вас є бонус. По-перше, ви просто неймовірні. А по-друге, хтось у коді гри накопав цікавий рядок, що, можливо, у майбутньому ми зможемо використовувати ігрові кошти Апексу, ті самі Legends коїни для прокачки левелу Battle Pass. У мене на сьогодні все. Дякую, що додивились, і тисніть вподобайку. Будь ласочка.